Сфотографірую я
Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного доброго дня, доброго здоров'я, успішної праці. Мене запитують, чи вигідно вирощувати ранню картоплю. Звичайно ж вигідно, навіть якщо це тільки для себе.
для себе.
В першу чергу тому, що маємо картоплю, яка багата вітамінами, а в другу чергу тому, що ділянку використовуємо повторно, можна ще щось посадити, ще тільки червень місяць і до осені ще щось виросте. Особливо, хто держить худобу, то можна щось засіяти і на осінь мати корові, чи козам, чи кому там, чи можна ще, звичайно, і кабачки посадити, і огірки посіяти, і моркву можна посіяти, і горох, і багато дечого можна ще посадити в червні місяці і до осені мати ще гарний врожай. А тим більше, що ми знаємо, що е, тепер ну, не можна вгадати і гадати наперед, яка буде погода в вересні, але останні роки погода в вересні була по-літньому теплою, заморозків не було. А, звичайно, якщо вирощуєш більші об'єми, в нас небагато, в нас тільки п'ять відер посаджено було цієї картоплі Рів'єра. Далі також ранньостиглі сорти, але вони посаджені пізніше. То навіть цю, якщо хочеш реалізувати, то стикаєшся з проблемами. Бо реалізація то зараз проблемна. От сьогодні обдзвонила в містечку всі кафе, які знала, і всі сказали дружно, що їм картопля молода не потрібна. Або мають своїх постачальників, або дуже мало використовують. А якщо вести на ринок, то на ринку також дуже важко продати, бо і картоплі багато, і покупців мало, бо багато хто з людей пороз'їжджалися, ну, а деякі чоловіки ховаються, а багато молодих жінок купують, не дивлячись на високу ціну і низьку якість, беруть продукцію в супермаркетах.
А я, говорячи про те, що вигідно вирощувати молоду картоплю, хочу згадати те, що в молодій картоплі вітаміну С значно більше міститься, ніж у старій картоплі, і набагато менше крохмалю. І молода картопля є джерелом вітамінів Б, Е, К, П П. Багата вона на кальцій, на марганець, магній і клітковину. Так що споживати, не обмежуйте себе в період того, як появилась молода картопля, не обмежуйте себе у споживанні цієї такої цінної продукції. Тим більше, в основному, якщо продають люди з села, то ця картопля екологічно чиста, бо ні добрива не, не використовуємо. І для того, щоб виростити ранній врожай картоплі, також не використовувались ніякі отрутохімікати. Можливо, пізніше й потрібно буде оприскувати якісь пізніші сорти від фітофторозу, а можливо і не прийдеться, ну хто його знає, яке літо буде. Але ранню картоплю не обрискуємо ні від фітофторозу, ні від колорадського жука. Тим більше в нас вона була накрита агроволокном, тож і жуків на ній нема. Але мені дивно те, що і на інших сортах цього року якось дуже мало жуків, десь поодинокі особини. А так нема такого засилля, як скільки було жуків попередні роки. А в нас, напевне, багато хто вирощує картоплю, впізнали, це сорт Рів'єра, сорт голландської селекції. Ранньо стигла, як я вже повторила кілька разів. Високоврожайна. Ось такий врожай на цю пору. Садили ми картоплю двадцять дев'ятого березня, не дуже так і рано. Почали копати десь, напевно, зо два тижні тому. І вже були немалі бульби, а тепер картопля ще підросла, але в нас йшли дощі, то не дуже так можна було зайти в город. А тепер трохи підсохло і картопля досить таки підросла. Є такі зовсім немаленькі картоплини. І дрібної, правду сказати, зовсім мало. Ну, правда, забур'янена в нас ця ділянка, бо вона майже не сапана, так як накрито було агроволокном, але нічого, зараз копаємо, та й разом з тим і бур'ян знищиться.
А рів'єру характеризують як таку, яка може давати ранній врожай вже на сороковий день після того, як появилися сходи. Ну, в нас трохи пізніше воно вийшло, тому що холодно було. Були і не тільки заморозки, а навіть і морози. Але все ж таки урожай радує, хоч, як я вже сказала, в нас дві проблеми – виростити врожай, а потім його ще й реалізувати. Але будемо сподіватися, що буде все добре, що якось ми реалізуємо. І що я ще хотіла сказати щодо цього сорту. Вона і смачна рів'єра, на відміну колись була така сорокоденка з глибокими вічками. Та була дубова, ця смачна картопля. І тепер вже, як я говорила в першому своєму відеоролику, що вона водяниста, то тепер вже потягнули дні без дощу, і вона підсохла і вже стала смачною. Але на мою думку, я нікому цієї думки не нав'язую, а лише висловлюю свою думку, що ця картопля погано зберігається до весни. І тому бажано її садити ще пізніше. Ми також ми посадили десь ще в кінці травня, посадили кілька відер рів'єри, щоб мати насінневу картоплю. Ну, а якщо маєте бажання, то ця саме така картопля, яку можна вирощувати два рази. Після цієї садити ще один раз. І до осені буде ще один урожай картоплі. Але як вирощувати і пророщувати молоду картоплю зібрану, я, звичайно, вам не підказчик. Ну, потрібно дивитись в інтернеті, чимось обробляють і якось пророщують і вирощують свіжо зібраною картоплею. Я не пробувала. Ми садили то, що садили в кінці травня, старою картоплею. Вона в нас цього року, правду сказати, слава Богу, збереглась непогано. А в нас, як я вже говорила в попередньому відеоролику, тут ще кілька ранніх сортів картоплі. І по сусідству росте торнадо, яку ми садили буквально через кілька днів після рів'єри, але вона не була накрита агроволокном. А далі в нас Есмі, так сорт від сорту відрізняється. А потім далі Міранда, тоді ще Крістіна і в кінці Кіранда. Ось такі сорти ранньостиглої картоплі. Якщо цікавить вас, який врожай буде, ну ті сорти посаджені пізніше. Садили ми вже їх в квітні, так щоб мороз Не пошкодив, бо знаєте, яка цього року була весна, особливо в нас в західних областях. Не тільки в західних, я читала, що і в центральній Україні також були морози і заморозки, і в тому числі і в нас. Так що на весь город не напасешся агроволокна, та була вже без агроволокна і саджена значно пізніше. Викопала корч торнадо, щоб показати. Ось така вона. Ще мала, я копала десь півтора тижня тому, вона була дрібна і вона таки ще і дрібновата, але вона по сроках пізніша, ніж Рів'єра. І в нас вона була не накрита агроволокном. А кого цікавить врожайність згаданих сортів, про які я згадала, слідкуйте за нашим каналом, будемо копати, пробувати. І будемо показувати, будемо знімати, як кожен сорт зав'язав плоди, скільки цих плодів зав'язано, чи варто її садити в наступні роки. А хто був, <coughs> хто був зі мною на каналі Село-ти моя доля, дякую за увагу. Бажаю вам також щедрих врожаїв тих культур, які ви посадили. Всім доброго здоров'я і миру. До зустрічі!